Перевищує пропозицію, констатують у агенції нерухомості. Та все ж таки квартир вистачить усім. Спричинили такий ажіотажний попит житла переселенці, які масово почали приїжджати до Львова ще минулого року. Новини довідалися, чи реально зняти житло, якщо ти зі Сходу.
Ми вирішили перевірити, чи справді переселенцям не хочуть допомогти орендувати квартиру. Знайшли оголошення в інтернеті, телефонуємо.
Я можу домовитися на показ завтра десь годинка четверта, п'ята.
Ну, то есть вы можете нам помочь, да?
Звичайно.
Тож зняти житло не проблема, хоча все ж багато хто із господарів відмовляється від клієнтів зі Сходу. В агенції нерухомості кажуть, усе через те, що перша хвиля переселенців погано зарекомендувала себе. Мовляв, переселенці поводяться некоректно і нищать майно.
Я не можу сказати, що лише не переселенці ведуть себе неадекватно. Бувають різні клієнти.
І хоча перша хвиля відзначилась великим напливом людей, та й нині, констатують рієлтори, щодня з'являються клієнти зі Сходу. Уподобання у переселенців зовсім різні. Є сім'ї, які підшукують собі дорогі елітні квартири і будинки, інші – скромніше помешкання. Стосовно власників вони теж перебирали, але головна вимога – щоб людина була порядна.
Деякі були лояльні, тобто брали людей зі Сходу, деякі категорично відмовлялися.
За статистикою, переїжджають в основному сім'єю, і то не однією. Хоча є й студенти та бізнесмени, які полишають свій заробіток на Сході і будують нове життя у нашому.